Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. О, Господи Ісусе Христе, Сину Божий єдинородний, з глибини серця дякую Тобі за цей новий день, що Ти посилаєш мені. Дякую Тобі за те, що очі мої відкрилися до світла, що серце моє б'ється, що душа моя живе Твоєю милістю. Благослови мене, Господи, на цей день, щоб у всьому я шукав Твоєї волі, а не своєї. Допоможи мені не загубити в серці Твоє світло, навіть коли навколо темрява чи сум. Господи, будь зі мною з першої миті цього дня і до його кінця. Ходи поруч зі мною, направляй мої думки, слова і вчинки. Коли серце моє схиляється до гріха, зупини мене. Коли з'являється страх, укріпи мене. Коли втрачаю мир, повертай його у глибину душі. Ісусе, дай мені мудрість, щоб я міг розуміти, де істина, а де оманливі голоси цього світу. Дай мені спокій у серці, щоб нести його тим, хто поруч. Дай мені віру, щоб я не сумнівався в Твоїй любові, навіть коли обставини важкі. Бо знаю, що все від Тебе є на добро. Господи, збережи мене від марнотних думок, від гніву, від гордості, від бажання бути кращим за інших. Навчи мене бачити Тебе у кожній людині, що зустрінеться сьогодні. Навчи любити не словами, а ділами. Навчи прощати, коли мене образять, і не тримати зла в серці. Ісусе, я віддаю Тобі цей день, кожну мить, кожне слово, кожен крок. Хочу, щоб через мене діяла Твоя любов, а не моя воля. Зроби мене знаряддям Твого миру. Де ненависть, дай мені сіяти любов. Де смуток, дай мені приносити надію. Де зневіра, дай мені говорити про Твоє світло. Господи, благослови мої руки, щоб вони робили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили істину. Благослови мої вуста, щоб вони несли тільки слова миру й підтримки. Благослови моє серце, щоб у ньому жила покора, вдячність і довіра до Тебе. Я знаю, що без Тебе не можу зробити нічого доброго, але з Тобою можу пройти навіть найважчий шлях. Тому прошу Тебе, Ісусе, будь зі мною в кожній дрібниці цього дня, в роботі, у спілкуванні, у тиші, у хвилинах радості й у хвилинах випробування. Хай Твоя благодать наповнить мій розум і серце, щоб я не віддалявся від Тебе ні на мить.
Благослови, Господи, мою сім'ю, моїх рідних і близьких. Даруй їм здоров'я душі й тіла, мир у серцях і віру, що зміцнює. Збережи їх під покровом Твоїм від усякого зла, від небезпек, від відчаю і страху. Нехай у наших домах панує любов, прощення і радість у Тобі. Ісусе, дякую Тобі, що чуєш мене, навіть коли я не знаю, як правильно молитися. Ти бачиш мої наміри і знаєш усе, що мені потрібно. Допоможи мені сьогодні жити не поспіхом, не в тривозі, а в спокої серця, пам'ятаючи, що Ти поруч. Бо з Тобою кожен день стає благословенням. Господи Ісусе, у цей день, що розпочинається, я знову звертаюся до Тебе з довірою і любов'ю. Не залишай мене наодинці з власними слабкостями. Зміцни моє серце, щоб воно не похитнулося під тягарем турбот і тривог. Навчи мене не поспішати, не метушитися, не забувати про головне, бо в кожній хвилині життя є Ти, і в кожній справі Ти можеш проявити свою благодать. Допоможи мені, Ісусе, сьогодні бути уважним до Твоєї волі. Коли я прийматиму рішення, підкажи мені тихим голосом у серці, де правда. Коли я загублюсь у думках, поверни мене до миру. Коли я втомлюся, дай сили не падати духом. Господи, Ти бачиш усі мої страхи і сумніви. Іноді мені здається, що я занадто слабкий, щоб боротися з випробуваннями цього світу. Але я знаю, що Ти не залишаєш своїх дітей. Ти піднімаєш, коли ми падаємо. Ти прощаєш, коли ми каємося. Ти ведеш нас до світла навіть через темряву. Тому сьогодні я кладу всі свої турботи до Твоїх ніг. Все, що мене тривожить, все, що болить у душі, я віддаю Тобі. Бо Ти єдиний, хто може дати справжній мир і відновити серце. Ісусе, благослови мої справи цього дня. Нехай кожна робота, кожна зустріч, кожне слово буде звершене з любов'ю. Навчи мене бачити у звичайному житті можливість послужити Тобі. Навчи цінувати людей поруч, бути добрим, терплячим, не осуджувати. Хай у моїх очах буде лагідність, у словах спокій, у серці Ти. Господи, я прошу Тебе не тільки за себе, але й за тих, кого люблю, за свою сім'ю, за батьків, дітей, друзів, благослови їх усіх, де б вони не були. Якщо хтось із них сьогодні у скорботі, потіш. Якщо хтось у сумніві, укріпи вірою. Якщо хтось заблукав, поверни на шлях спасіння. Ти знаєш серце кожного, і ти не відвертаєшся ні від кого, хто щиро шукає тебе. Збережи, Господи, наші доми від сварок і непорозумінь. Вклади у наші серця мудрість, вчини, щоб ми пам'ятали. У всьому головне – любов. Бо без неї ніхто не може бути близьким до Тебе.
Допоможи мені сьогодні бути тим, хто несе цю любов у кожен дім, у кожну розмову, у кожен погляд. Ісусе, дай мені сили приймати людей такими, якими вони є, не засуджувати, не порівнювати, не знецінювати, бо кожен має свій шлях, і ти працюєш у кожному по-своєму. Допоможи мені бачити добро навіть там, де його важко помітити. І не забувати, що кожен день – це нова можливість для милосердя, для молитви, для вдячності. Господи, коли світ шумить навколо мене, навчи мене зберігати тишу у серці. Коли хтось чинить зло, не дозволь мені відповідати тим самим. Коли бачу несправедливість, дай мені мужність діяти з чистотою і без страху. І коли мені здається, що я сам, нагадай мені, що ти поруч, що твоя рука ніколи не відпускає. Господи Ісусе, я хочу прожити цей день не для себе, а для Тебе. Щоб Ти був у моїх думках, щоб Ти був у моїх словах, щоб Ти був у моїх учинках, щоб навіть ті, хто мене не знає, могли відчути Твою присутність через мою лагідність, через моє терпіння, через мій спокій. Дай мені радість у серці, Господи, навіть серед звичайного життя, радість тиху, чисту, що йде від довіри до Тебе. Хай вона світиться у мені, щоб інші теж знайшли надію, бо Ти є джерело всього доброго, всього істинного, всього живого. І я хочу бути біля Тебе, слухати Твій голос і йти за Тобою. Господи Ісусе, Ти є моя сила і моя надія. Без Тебе я ніщо, без Тебе все втрачає сенс. Тому знову схиляю серце перед Тобою і прошу, наповни мене Духом Своїм Святим, щоб я міг залишатися вірним Тобі у всьому, що роблю, думаю і говорю. Очисти мої думки, Господи, щоб у них не було осуду, заздрості чи смутку. Випали вогнем любові все, що темне, і зроби мене прозорим для Твоєї благодаті. Господи, навчи мене не нарікати, навіть коли важко. Навчи вдячності, бо у всьому є Твоя присутність. Коли приходять випробування, допоможи приймати їх зі смиренням, як частину шляху, яким Ти ведеш мене до спасіння. Коли люди не розуміють мене, допоможи не ображатися, а любити ще більше. Коли я відчуваю втому, нагадай мені, що Ти сам колись ніс хрест і не відмовився від любові до людей. Ісусе, я часто падаю, але вірю, що Ти кожного разу піднімаєш мене. Твоя милість більша за мої провини, Твоя любов сильніша за мої слабкості.
Дякую Тобі, що Ти не відвертаєшся, коли я мовчу, коли серце охололо, коли не вистачає віри, бо Твоя любов не має меж і Твоя доброта вічна. Господи, навчи бачити Твою руку у всьому, що трапляється. Навчи любити Твої заповіді і жити ними, а не лише промовляти їх устами. Бо не слова рятують, а серце, що живе Тобою. Ісусе, я віддаю Тобі свою душу, свій розум, свої бажання. Керуй ними, щоб я не збочив з дороги правди. Навчи мене бути уважним до натхнення, яке дає Твій дух. Навчи слухати, коли Ти говориш через обставини, через людей, через тишу. Не дозволь мені закритися у власних думках і страхах. Відкрий мене для Твоєї волі, бо вона завжди добра і спасительна. Господи, збережи мене від марноти, від гордині, від самовпевненості. Коли вдається справа, допоможи не приписувати собі славу. Коли щось не виходить, навчи бачити в цьому урок, а не поразку. Бо ти вчиш мене через усе, через успіх і через труднощі. І якщо я живу з тобою, то кожен день – це благословення. Благослови, Господи, усіх людей, яких я сьогодні зустріну, навіть тих, хто мені не близький, навіть тих, хто, можливо, не розуміє мене чи чинить зло. Дай мені серце милосердне, щоб відповідати добром, бо Ти сказав, що світло не можна сховати під посудиною. Хочу, щоб у мені горів вогонь Твоєї любові, який освітлює шлях іншим. Ісусе, благослови нашу землю, наш народ. Дай мир тим, хто у смутку, віру тим, хто в розпачі, силу тим, хто втомився. Благослови усіх, хто нині молиться до Тебе, навіть тих, хто не вміє висловити свою молитву словами. Почуй їхні серця, бо Ти – Бог серця, а не тільки уст. Господи, коли цей день добіжить кінця, нехай моє серце залишиться чистим і вдячним. Якщо я когось образив, нагадай попросити прощення. Якщо хтось образив мене, навчи відпустити. Якщо я не все зробив як слід, допоможи завтра почати знову, не зневірюючись, а довіряючи Твоїй благодаті. Бо кожен день із Тобою – це новий шанс, нове світло, нове життя. Ісусе, будь поруч зі мною завжди, у радості і в скорботі, у спокої і в бурі, у здоров'ї і в немочі, коли я працюю і коли відпочиваю, коли я серед людей і коли залишаюсь на самоті. Нехай Твоя присутність буде моїм миром, нехай Твоя любов буде моєю силою, нехай Твоя воля буде моїм дороговказом.
Дякую Тобі, Господи, за цей день, за життя, за все, що маю, і навіть за те, чого не маю. Бо все, що Ти даєш, на благо, все, що забираєш, для мого спасіння, усе, що дозволяєш, для мого очищення. Прийми мою вдячність, Господи, і будь зі мною в усі дні життя мого. Нехай у моїй душі завжди буде місце для Тебе. Нехай кожен мій ранок починається з Твого імені, а кожен вечір завершується Твоїм миром. Бо без Тебе немає ні радості, ні надії, ні сенсу, а з Тобою все наповнене світлом і любов'ю. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за Твоє милосердя, за Твоє терпіння до мене, за кожен подих, за кожен шанс стати кращим. Допоможи мені прожити цей день і все життя так, щоб у кожному вчинку, у кожному слові, у кожному погляді був відблиск Твоєї любові. Будь зі мною, Ісусе, завжди. Хай Твій мир панує в мені і навколо мене. Хай Твоя благодать веде мене дорогою спасіння. Хай серце моє ніколи не віддаляється від Тебе, а душа моя завжди прагне Тебе, бо Ти, мій Господь, мій Спаситель, мій друг і моя надія. З Тобою я починаю день, з Тобою хочу прожити життя, з Тобою зустріти вічність. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.